Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, щирі українці, слава Ісусу Христу! Наша церква християн віри Євангельської міста Горохів з початку широкомасштабної війни активно включилася і в духовну працю, і також в працю фізичну, яка полягає в волонтерському служінні. Наші браття, служителі нашої церкви, жертвуючи своїм транспортом, використовуємо також і церковний транспорт для того, щоб вони могли доставляти різного виду допомогу, і медичну, гуманітарну, продуктову, одяг, різні речі на Київщину, на Харківщину, Донеччина, Луганщина, скрізь, де люди потребують, де люди постраждали, потребують допомоги, ми стараємося нашою церквою в цьому прийняти активну участь і допомогти військовим людям також, які боронять територію нашої країни. Ми також по змозі всім необхідним стараємося забезпечувати їх.
Місяць уже в підвалі сидимо.
Дайте мне консервы. Давайте.
Наші сестри, хазяйки, щирим і люблячим серцем, вони також включилися в цю роботу, волонтерську роботу, волонтерське служіння церкви нашої. І кожного разу, коли планується чергова наша поїздка, вони на кухні працюють, виготовляють різного виду випічку, ліплять вареники і іншу готову продукцію вони виготовляють для того, щоб коли ця продукція відвозиться нашими братами для потребуючих людей чи військових людей, вони зразу могли спожити. І в цьому вони бачать свою частку служіння Богові, служіння людям, служіння у народу України.
Дуже вам сильно дякую.
Це наші хлопці дякують для наших жінок в тилу, які допомагають чим можуть.
Молимося постійно про долю нашої країни. Дякуємо Богові за кожний прожитий день. Дякуємо Богові за те, що Він дає можливість сьогодні для церкви служити і дає мудрість, бажання для нас, для наших братів, для наших сестер, оскільки і сестри задіяні, багато молоді задіяно в тому, щоб працювати і допомагати. І кожний хоч якусь невеличку частинку своєї праці, свого часу, якусь жертву від себе він хоче принести для служіння Богу, для служіння для народу нашої країни, тому що зараз, як ніколи, наша країна потребує допомоги. І хто, як не церква, повинна цю допомогу подати. Тому ми, як щиро віруючі люди, любимо Бога, любимо людей, любимо Україну, і ми стараємося пришвидшити перемогу.
Тому ми щиро дякуємо братам і сестрам, щиро дякуємо церквам за кордону, друзям нашим, які допомагають для нас матеріально і не лише матеріально, молитовно, що ми можемо тут формувати, працювати, закуповувати різні продукти, заправляти транспорт, і ми можемо відправляти цю допомогу. Тому щиро дякуємо нашим друзям, щиро дякуємо всім, хто молиться, щиро дякуємо кожній церкві, кожному українцю, який прагне миру і який цей мир насамперед на колінах перед Господом відстоює. Тому бажаємо Божого благословення кожному, бажаємо миру для України і бажаємо миру в серці кожного українця. Ми молимося за Україну. Як і до початку війни, ми постійно молилися за долю країни, а зараз, напевне, по-особливому наші молитви, наші прохання, наші благання і моління до Бога: Господи, будь милостивий до народу нашої країни, дай мир, дай спокій, дай припинення цієї війни і дай духовний розвиток і духовне пробудження для народу нашої країни. Бережіть один одного, цінуйте тим, що Господь дає, любіть один одного, моліться один про одного і моліться про долю нашої країни.